Третє місце в бібліотеці завдяки фонду ЄВС «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» завдяки міжнародній підтримці виходить на новий етап. З цієї осені всі наші проекти, а це і ігротека, це танці, це англійська, це комп'ютерна грамотність, це і наша кухня хаб, будуть тішити наших відвідувачів спільними проектами. Тепер діти і дорослі об'єднаються на цих локаціях. Ми любимо третє місце. Ми говоримо про третє місце. Ми тішимося з того, що у нас в бібліотеці є третє місце. Адже після нашої родини перше місце, після нашої роботи, школи, де ми живемо, навчаємося, ми дуже любимо відпочивати, соціалізуватися, проживати цей воєнний період завдяки підтримці разом. Тому ми вас чекаємо на третьому місці. Щосуботи і не тільки в нашій бібліотеці з цієї осені спільні проекти працюють щодня в рамках третього місця. Слідкуйте за нашими анонсами на Facebook-сторінці і в Instagram «ЛІТтера і третє місце».